В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ми сьогодні з вами зібралися для спільної молитви на особливе таїнство соборування. Що означає слово соборування? Собор – це зібрання. Це зібрання священників. Почалося все ще в давнину, коли тільки християнство виникло, були перші громади. Громади виглядали зазвичай як? Людина іноді, коли ставала християнином, вона втрачала навіть свою сім'ю, бо всі інші родичі могли залишитися язичниками. А коли ти ставав християнином, в тебе з'являлася нова сім'я. Цією новою сім'єю була громада, парафія. Ті люди, з яким ти разом молився. Пройшли століття, і так часто ми один до одного особливого відношення не маємо під час того, як перебуваємо на богослужінні. З'явилося так зване індивідуалістичне або таке самітницьке сприйняття християнства. Коли ми приходимо до храму молитися за своїх родичів, але ті люди, які з нами є разом на богослужінні, не особливо нас цікавлять і не особливо ми їх знаємо. Не, не завжди так було. Люди разом молилися, знали один одного. Коли казали слова «брат» і «сестра», це не просто була традиція місцева, а це було наповнено змістом. Людина іншого, також християнина іншого, сприймали як свого брата або сестру. Чому? Тому що в будь-який момент могли на зібрання прийти і просто забрати усіх і вбити за те, що вони були християнами. І тому цей зв'язок, ця християнська сім'я, вона переживала разом і радість, і горе. Тому апостол Яків каже, якщо хтось захворіє, нехай покличе пресвітерів церкви. Коли збираються священники, собор священників, мета цього зібрання – разом нас поєднати в одну сім'ю. Нагадати нам про те, що найголовніша хвороба, яка з нами усіма сталася, це наше від'єднання від Бога і від інших людей. Бо це відразу сталося. Тільки Адам і Єва згрішили, бо спочатку перша церква, і досі так кажуть, що наша сім'я – це маленька церква. Колись навіть є такі слова, які швидше за все справді належать Ісусу Христу, вони записані не в Євангелії, а в тих Євангеліях, які не війшли в Біблію. Але так Христос сказав, де двоє вже одно, Царство Боже вже прийшло. Де двоє вже одне, там Царство Боже виявляється. Сім'я – маленька церква. І от, оце зібрання людей, оця сім'я церковна, це те місце, де має долатися найголовніша хвороба – від'єднаність від іншого. Але Адам і Єва тільки згрішили, відразу все помінялося. Від'єдналися один від одного. Перші діти, які народилися, Каїн і Авель, Здавалося б, надія є на те, що все буде по-іншому. А тут сталося ще гірше. Не просто брат з братом сваряться, а брат брата вбиває. І так по сьогоднішній день люди живуть, як каже святий Симеон Новий Богослов, як розбите дзеркало. Він говорив так, що до того, як людство відпало від Бога, ми були наче одне дзеркало, яке відбиває сяйво Боже. І уявіть собі, коли розбите дзеркало, все, начебто ще сяє щось трішки. Оце і є наше це життя, як каже псалмоспівець, сімдесят літ від сили вісімдесят літ. Оце те, як ми можемо посвітити, коли ми окрема відірвана частинка. Але церква хоче нас зцілити. Також ви всі прийшли через те, що, певно, відчуваєте в собі потребу зцілення. Слово зцілення також походить від чого? Зробити цілісним, зібрати. Зцілитися людина може тільки тоді, коли зрозуміє, як було в давнину сказано, був такий християнський вислів латинський. Один християнин, не християнин. Уно християно, нуно християно. Якщо я сам по собі і церкву сприймаю тільки як місце, де приходжу, щоб мені стало краще, мені стало легше, на жаль, на жаль, не того зцілення я шукаю. Тому якщо ми сьогодні прийшли, а тут кілька таких важливих моментів було, ми помазували всі однією олією, ми разом один до одного доторкалися, і зрештою всі стали, і це такий особливий момент, я подивився, як це насправді символічно, всі один за одного трималися. Оце є, нам церква намагається трошки роз'яснити, бо ми налаштовані як? Я, щоб став здоровим. По, по вашій вірі, по молитві Бог може дати, дати оздоровлення. А от зцілення, зцілення – це вже праця. Це вже праця, яка має продовжуватися далі. Якщо вас сьогодні щось покликало прийти до храму Божого, покликало те, щоб я був здоровий, то шукайте найбільшого здоров'я. Найбільше оздоровлення полягає в тому, щоб стати частиною Церкви Христової. Зрозуміти, що грішимо ми кожен сам по собі і через це страждаємо, а спасаємось тільки разом. А те, що зрештою тіло наше починає хворіти, старіти, святі отці казали так, що гріхопадіння призвело до того, що три речі прийшло в наше життя. Це смертність, хвороби і старіння. І ти нікуди від цього не дінешся. І тому церква закликає нас до покаяння. А що таке покаяння? Покаяння – це зміна мислення. Таке слово грецьке є метаноя. Почати по-іншому мислити. А як це по-іншому? Зрозуміти, що я в цей світ прийшов жити не для себе, а жити для іншого.
Для іншого. От уявіть собі, оце так виглядає Царство Боже. Царство Боже – це те місце, де кожен живе для іншого. А пекло, як казав один з святих отців, це там, де людина закрилася і нічого більше не бачить, крім себе. Один святий йшов через ліс, Макарій Великий, і знайшов череп. І в цьому черепі, коли він його взяв, в нього було видіння, кому він належить. А належав цей череп язичнику, язичницькому жрецю, який в пеклі був. А Макарій Великий молився за всіх. І йому було видіння. Каже цей е, е, жрець: дякую тобі, Макарію, що ти за нас молишся в пеклі, бо ми там можемо побачити хоча б потилицю іншого. Потилицю, не лице. Лице – це вже дуже багато побачити людину. Біймося, біймося такого підходу. Найбільшої хвороби – егоїзм, самозакоханість, індивідуалізм і, як церква ще це називає, гордість. Я, я, я. Так проходить часто життя наше. В років дванадцять з'являється це. В кого є діти-підлітки, ви, ви це помічали, ну і самі можете згадати. В якийсь момент у нас з'являється це відчуття. Я центр світу. І я кажу, в дванадцять років я тут головний, в двадцять років я тут головний, тридцять років я тут головний, в сорок вже трошки тихіше, п'ятдесят ще тихіше. І в років сімдесят-вісімдесят вже ледь чути, але ще хочу сказати, я тут головний. Та не ми тут головні. Головний наш Господь, який каже: діти мої, зрозумійте одне, тільки якщо навчитесь любити інших людей, справді будете здоровими. Оцього істинного оздоровлення я усім нам бажаю. Тому не забувайте про те, що це таїнство пов'язане із покаянням, зміною мислення. Здоровий я тоді, коли вчусь любити. А з тілом нічого не зробиш, буде воно старіти, буде воно, зрештою, помирати. Але якщо я тут на землі навчуся жити не для себе, а перетворю своє життя на служіння, тоді не буде мені страшна навіть смерть. Це яскраво показав Господь наш Ісус Христос. Тому продовжуйте своє духовне життя і не забувайте, що після цього таїнства обов'язково треба приступити до таїнства Євхаристії, до причастя. Якраз слово причастя, що це таке? Це причасність до кого? До Бога і до людей. Тоді справді буде здоров'я у нас всіх. Амінь.